Кс-кс-кс-кс. Кіця йде. Всім привіт. Йдемо, сходимо в хоздвір. Подивимося, може там є свіжі яєчки. Весь двір, весь хоздвір. Але ніхто снігу не боїться. Всі мене біжать, зустрічають, як завжди. Да, мої красавчики. Цесарки верещать, качки водичку п'ють. Одна качечка заховалася, напевне, замерзла вже. Що, мої красавчики? О, тут любов ніхто не об... не одміняв. Зима зимою, а любов по розписанню. Що в нас тут дивимося? Принесла їм з хати трошки смаколиків. Подивимося, чи вони нас... О, дивіться, яєць нанесли мені мої зайчики. Дивіться, чотири яйця є. Треба забрати їх в хату, щоб вони не замерзли. Ой, а що ти там сваришся? На кого ти сваришся? Ой, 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 покажи. Ой, тут є два. Тут є. Ой, тут є одне і тут є. Вісім штучок. Що, мої хороші? Тут ванни піщані продовжуються. Ква-ква, ква-ква. Подивимось, що у нас тут. Треба закрити, щоб сіно снігом не припало кроликів. Так. Подивимось, що тут у нас в теплиці відбувається. Ой, в теплиці, як завжди. Кш-кш-кш-кш. Водичку загрязнили. Кш-кш-кш. Дивіться, як цыплята сніг люблять. Вода в них є, а сніг вони люблять. Ну, що таке? Це сніг, це його треба їсти, да?
От безтолковщина, тікайте. Як ваші справи тут? Хто дасть інтерв'ю? Хтось дасть інтерв'ю? Хтось розкаже щось на камеру? Курочки і півники. У вас тут прохолодно вже. Але все-таки краще, як на дворі. На дворі сніг лежить. А у вас тут сухенько, тепленько. Ка-ка-ка-ка-ка. Ка-ка-ка. Дивіться, який розкрас красивий у півника в одного і в другого, дивіться. Це ушаночка, такий гребінчик у нього цікавий. Голошийка чубата. Тут півники голошийки є. Ось півник голошийка. А оце я не знаю хто, чи півник, чи курочка ось. Із таким чубчиком. В різний період часу я змінюю свою думку, чи це півник, чи це курочка. Коли було маленьке, здавалося, що курочка. Підросло, стало наче півником. А по голосу, наче курочка. Не знаю. Опа. Хочете їсти? Так ви ще пшеницю не виїли. Їжте пшеницю. Нащо вам той сніг? Тікайте. Закриваємо. Зараз зайдемо ще до індокачок. Подивимося, що в них там. Так. Що у вас тут? Ну, більш-менш сухо. Водичка там у них є. Зараз треба дати їм їсти. Качечка, а ти що? Ой-ой! Що моя зайка? Качечка заховалася. Горобчики там мерзнуть на снігу.
Дивлюся, в індокачок спинки грязненькі. Це означає, що їх качури покривають активно. А ви що, боїтеся? Боїтеся мої красотки? А ви боїтеся? Ідіть, ідіть, я вам тут теж насипала. Виходьте. Ось так от. Ще подивимось, підемо на курей кохінхін. Що вони там роблять? Кролики тут мерзнуть. А ви що тут робите? Красавчики мої. Курочки тут сидять.
Пшеничка ще є в кормушках, не дуже вони її хочуть їсти. Зараз вони чекають картоплю, щоб я їм принесла. Ну, ось такі от справи, такий от обзорчик невеличкий. Всім дякую, що дивилися. Всім гарного настрою, гарного дня і всім пока-пока. Дивіться, що робить, танцює.